Вітаю, друзі, на каналі Шуршим. Сьогодні 20 вересня і у мене день народження. На цей день у нас було дуже багато планів. Ми мали поїхати на гарну риболовлю і відсвяткувати там, гарно провести час. Але погода внесла свої корективи в наш відпочинок, тож виходиться викручуватись як вийде. <laughs> Вдома сконструював накриття, поставив казан, будемо сьогодні варити гречаний плов, бо його всі у нас дуже люблять, а дехто любить навіть більше, ніж звичайний стандартний плов. Але погода і тут не дає мені нормально це зробити, дощ ліпить з самого ранку. Дрова мокрі, все мокре, але якось викручуємось. Я думаю, у нас все вийде. Для мене, як для людини, яка знімає відео на YouTube, найкращий подарунок на день народження – це ваша підписка і активна участь у моїх відео. Це тобто вподобайки і коментарі під відео. Будемо спілкуватися з вами в коментарях. Поговоримо трішки про плани. Руслан, з яким ми їздили в Слободу Межирівську, запросив мене сходити половити хижака на Сабарів. Він вміє це робити, говорить, пішли, я покажу тобі, розкажу, що, як і куди, бо я цього не вмію робити і ніколи цим не займався. Тож я думаю, скоро вийде таке цікаве відео на даному каналі. І також хочемо з батьком десь поїхати на Південний Буг з ночівлею, половити рибку, можливо, навіть в широку греблю. Прикупив собі ось такий метод мікс. Ще не ловив на таке, але дуже цікаво. Багато хто на нього ловить. Тут ліквід, активатор кльову, попапи і великий пелець. Отаке 5 в одному називається. Я думаю, на нього вдасться впіймати коропа. Бо щось хочеться в кінці сезону зловити якусь велику рибу. 2 кілограма цибулі відправилось до 2 кілограм м'яса. Що за погода взагалі жесть? Не перестає ні на хвилиночку. Все мокре, все в воді. Оце вже річки і озера наповняться. Запускаємо 1,5 кілограма моркви.
Всі спеції закинув, води залив, зирвак готовий. Тепер йому треба проваритися десь хвилин 40 годинку. А потім будемо запускати, хотів сказати рис, ні, сьогодні гречка. <laughs> Гречаний плов. Ось така страва, можете спробувати приготувати, вам дуже сподобається. Зирвак вже проварився, вже готовий, година пройшла. Зараз вже буду засипати гречку. Погода взагалі жесть. І ще як назло світла нема. І я вже переживаю, чи зможу я сьогодні це відео змонтувати. Бо немає світла вже 4 години. Так, ложимо часничок. І гречку. Заливаємо водичку. Тепер залишається тільки чекати. Все, нарешті плов приготував. У нас чудовий гречаний плов. Зараз вже буду знімати і пригощати всіх своїх, вже всі зібралися. Я думаю, чудово проведемо цей вечір. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую тим, хто привітав мене в коментарях. А скоро вже побачимось на новій водоймі. А нашій країні я бажаю скорішої перемоги. Все буде Україна!